Так, пацієнт. Corvette Z нуль шість L S три п'ять і сім літра. Ну, таке. Вже бачу його під капотом, якої машини він мав бути. Е, скловолок... Роботи по скловолокну. Треба бампер поміняти. Значок поїде до сина Віктора. Це сто процентів. Е, що ще? Та й все. Фара, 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 фари нема. Це все розбите. То і херня, ми це все поправимо. Корвет. Корвет. Йдем зараз. Не взяв я триногу, правда, з роботи. Своєї основної, бо це підробіток недільний. Але. Але я думаю, що я зараз колесо накачаю і ним переїду. Щоб мені було легше його розбирати і збирати. Ну, зараз ще хвилинку прогріється. Та й ми мусимо погазувати. Чи що? Так, накинув крило. Так, з грубшого, щоб бачити, що, що тут і як. Кинув бампер. Вже на машину подібний. Корветик. Зараз буду клеїти скловолокно. Бо кузов у нього скловолокно.
Вже вимальовується. Тут єдине, що двері такі зарубані. Двері. Ну і ця частина. Це пішла вниз. Треба буде клеїти. Треба буде молдинг новий і так далі. По крилу ніби стало, чуть-чуть бампер треба посунути, бо тут такий зазуряка, такий зубчик негарний. Але, в принципі, в принципі, в принципі, ніби вимальовується, як то кажуть. Так. Три години роботи пройшло. Заклеїв двері зсередини, дав вставочку скловолокна по дві фірки, щоб дзеркало потім причепити. Завтра дам ще з пару слоїв, але зараз треба, щоб основа. Тут три слоя. Причепив крило, підшпаклював, підклеїв точніше капот. Завтра буду шпаклювати скловолокном. І майже зрізав скло, але тут треба ще з рамкою буде погратися, вирівняти рамку. Але вона, походу, не пішла. Ну, треба буде міряти до нового скла. Коли це зріжеться, це відшпаклюється, то відшпаклюється. Отак то, грубо кажучи, фари в мене ще нема. Правити треба зазор отут. Але я думаю, що ми це все зробимо. Треба по-любому фару. Обов'язково. Фару. І це все пошпаклюється. І буде, приклеїться нове скло. Вирівняється ця кромка. Теж покраситься. І буде корвет бігати далі. І пробувати злетіти в рів. Чи куди там він злетів, не знаю. В кювет. Продовжуємо другий день з корветиком. Це вже заклеїлося. Все красиво, все болгарочкою зачистили. Тут так само. Зараз скловолокно накидаємо. Шпакльовку зі скловолокном, але перед тим шліфшкуркою легенько, легенько його виведемо кутик. А тоді будемо, коли це буде сохнути, будемо зрізати скло. Так, результат на даний час. Тут вишпаклювали, виклеїли, тут, тут. Морду зібрали, фари нема, там проклеїли.